Головні новини тижня. Верховний суд України відмінив апеляцію підозрюваного по статті 336, а саме рішення суду Полтавської області стосовно виправдання людини, яка не скоювала злочин по статті 336 і відправила у суд першої інстанції, де і було кримінальне провадження. Тобто Верховний суд відмінив, саме відмінив рішення судді. Як я і попереджав, як юрист. Я ніколи не помиляюсь. Я сказав, що апеляція, касація скасує рішення суду Полтавської області. Тому будемо бачити, що буде далі стосовно цієї людини. Саме так. Я думаю, що цього суддю можуть потім відсторонити від роботи за такі рішення. Побачимо, що буде далі. Я ніколи не помиляюсь в своїх рішеннях. Я попереджав, що суддю будуть переслідувати Служба безпеки. І на слідуючий день, коли пройшов день, Служба безпеки відкрила кримінальне провадження проти цього судді за антидержавну діяльність через рішення, саме через рішення, яке їм не подобається. Чому не подобається? Тому що правда, вона така. Саме так. І там нема статті 111. Тому суддя, проти якого відкрили кримінальну справу, буде відсторонений від своїх обов'язків та посад із забороною довічно бути суддею, з позбавленням всіх своїх звань, надбавок та пенсій. Ось до чого призвів саме цей суддя, зламавши систему. Не побоявся. Але система зробить інакше. І система це зробить з ним, з цим суддею.
Стосовно того, чи можуть мати при собі спецзасоби ТЦКшники, вони ж ЗСУ, і зупиняти автомобіль. В них немає повноважень зупиняти автомобіль. І спецзасобів, які вони мають для того, щоб зупинити автомобіль, вони також незаконні. І їх повинна вилучати поліція як незаконні предмети, які вони не мають права мати взагалі. ТЦК – це не ДПС і не Національна поліція. Це фактично стаття 109, частина 1, стаття 111, 111, дріб 1, а також стаття 356. Саме так, чим займається ТЦК ЗСУ. Займається протиправною діяльністю. Тому, коли вам кажуть, що ви повинні показати документи, у них нема таких повноважень. Взагалі немає таких повноважень. Поліція не має також таких повноважень вимагати від вас якісь документи. Вони повинні вказати завжди причину зупинки. Вони не мають цієї причини зупинки. Згідно закону про національну поліцію, чітко вказано статтею закону про причини зупинки і коли перевіряють документи. Але слід розуміти, що ТЦК не має права ані переслідувати автомобіль, ані стріляти по колесам автомобіля, ані розстрілювати людей. Це робить ТЦК ЗСУ. Мобілізація не означає примус. Мобілізація не означає, що потрібно викрадати людей. Як цим займаються Збройні Сили України. Вони знущаються над цивільними, вони викрадають цивільних, вони залишають їх без їжі і води, як нібито злочинців. Насправді, злочинцями є саме Збройні Сили України, які катують людей, які викрадають людей незаконно і позбавляють їх волі. Тому вони нічим не відрізняються від фашистів і нацистів, але вони гірші, ніж вони. Вони такі ж самі рашисти, що і армія Збройних сил Росії. Вони діють так само, як російська армія, як російські воєнкоми. Вони роблять те ж саме.
Те ж саме. І люди не бажають ані в Росії, ані в Україні вмирати за інтереси Путіна та Зеленського. За інтереси їх ніхто не хоче помирати більше. Ті, кого призвали на фронт, призвали не добровольцями, а примусово. Саме примусово. Чому примусово? Тому що це порушення законодавства Російської Федерації і законодавства України. Ще хотів сказати стосовно протиправних дій ТЦК. Я, як правозахисник, юрист, збираю ці докази для того, щоб ці негідники понесли відповідальність відповідно до міжнародного права і були засуджені військовим трибуналом в Гаазі і передані цій організації як військові злочинці. Це стосується і копів, і ДБРівців, які не розслідують справу щодо викрадення людей. Саме так, всі ці злочини вже докупи зібрані мною і командою юристів України. Вони вже передані на Захід. І те, що робить слідство, нічого не робить. На слідчих вже відкриваються кримінальні справи за їхню злочинну бездіяльність. Саме бездіяльність злочинну, яка понесла тяжкі наслідки, викрадення людей, продовжування катувань в РТЦК області. Ще раз нагадую правоохоронцям і силовим відомствам, які припинили своє існування після наказу президента України ліквідувати Республіку Україну, що мобілізація в Україні незаконна. Військовий стан був без печатки і підпису, він не може продовжуватися. Він вводиться не більше, ніж 90 днів. І продовжуватися він не може указами президента або законами, тому що це не передбачено повноваженнями Верховної Ради та президента України. Тобто Верховна Рада України та президент Володимир Зеленський, колишній, саме колишній президент, тому що повідомляю для слідчих, що президент колишньої України ліквідував республіку, підкреслюю, наполягає, скоїв злочин по статті 109, частина 1, 111 і 111/1. Державна зрада і колабораційна діяльність. Чому? Тому що він відмінив Конституцію своїм рішенням, закони, а також заборонив наші права і свободи і сказав, що ми повинні працювати 24/7.
Тепер юридично неможливий імпічмент президенту, а так звані незаконні формування, які стали силові структури республіки, роблять безчинство. Саме це і роблять. Я хочу сказати наступне. Ми обов'язково відновимо конституційний лад, який ви повалили. І змусимо вас дотримуватися законів, які ви прийняли. Саме ви будете дотримуватися цих законів. Ці закони для вас, а не для нас. Це для вас прийняті закони, і ви повинні їх неухильно виконувати. Неухильно, навіть якщо ви вважаєте, що ви не повинні. Ми вас змусимо через суди, через міжнародне правосуддя це робити і визнавати, що ви є злочинці, військові. Ми відбудуємо країну, ми створимо її правовою, ми об'єднаємо всіх юристів, правозахисників в один кулак, який зруйнує систему корупції, насильства, викрадення людини, катування людей. Ми змінимо ситуацію в Україні. Ми не допустимо викрадення людей. Будь-яке викрадення буде розцінюватися саме так, як злочин військовий, без строку давності. І ті, хто це роблять, будуть нести відповідальність і ніде не сховаються, ані за кордоном, ані тут. Всі будуть притягнуті до кримінальної відповідальності за свої військові злочини проти цивільного населення. Саме хто катував, бив, вбивав та розстрілював цивільних та військових. Тому ми обов'язково доведемо всі справи до кінця, всі кримінальні справи ми закриємо проти цивільних осіб. Також ми будемо домагатися, щоб напад на ТЦК рахувався як самозахист у судах. Саме так, а не кримінальна справа проти людей, які захищалися від ТЦК та СП, які першими напали. Ми знаємо про це, що ТЦК СП ЗСУ нападає на цивільних, викрадає їх. Це є порушенням закону, який теж відмінений, як і Республіка Україна. Тому тоді виникає питання, які ще закони повинні дотримуватися українці законів України, які ліквідовані, як і Конституція і Республіка. Ми вам нічого не винні. Це ви винні нам, і ви будете їх дотримуватися. Ми вас змусимо. Людина не зобов'язана виконувати чи дотримуватися будь-яких законів, постанов. Це для вас вони написані. Вам так зрозуміло, так чи ні? Якщо вам не зрозуміло, Повідомляю всім, хто порушує ваші ліквідовані закони, ви все одно будете відповідати. Нікуди ви не дінетесь. Думаєте, що ви сховаєтесь, не сховаєтесь. Кожному буде надана правова оцінка. Кожному правоохоронцю та ЗСУшнику, який порушував і порушує закон. Написаний для них, не для людей. Це для вас цей закон, а не для нас. Для людей не існує ані законів, ані постанов. У юридичному статусі і правовому людини. Крапка. Це для вас, фізичні особи. І ви повинні виконувати свої ж ліквідовані закони. Ми вас змусимо силою права це робити. І на підставі рішення суду. Кожен, хто порушував закон, сяде у в'язницю. Ніхто не уникне кримінальної відповідальності за порушення законів. Це стосується військових, які катували цивільних, і своїх побратимів. Це стосується слідчих, які не відкривали кримінальні справи. Всі сядете надовго, надовго, більше ніж на 15 років. Це ми вам гарантуємо, правозахисники і юристи, і адвокати разом, що ви сядете. Ті, хто не виконує вимог закону, вами написаних. Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з військового права по темі ТЦК, мобілізації коштує і військовому праву коштує від 500 до 1000 гривень. Юридична консультація на тему військового права стосовно захисту вашого неправового, коли не буде працювати норми права, це коштує 700 гривень. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд – 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу кримінальних справ коштує від 100 до 300 доларів. Я консультую з усіх норм права. Підпишись на цей YouTube канал, TikTok канал та інші мої соціальні мережі в описі в профілі. Обов'язково. Також підписуйся на мій новий Twitter, Instagram канал та TikTok канал, Telegram канал. Обов'язково. Також я консультую з цивільного, господарського, земельного, сімейного права та інших норм права, податкового права.
в різних галузях права. Також я надаю юридичні консультації стосовно як вести бізнес та керувати автомобілем в статусі людини. Також замовляй в мене послугу за кодом ЄРДПО, дізнайся про свого контрагента, витяг замовляй. Тобі це потрібно вже сьогодні. Не завтра, а сьогодні. Обов'язково підпишись на мої соціальні мережі, щоб бути в курсі подій. Розповсюджуй цей ролик та дивись наступні та минулі мої відео, щоб бути в курсі захисту своїх прав і свобод, як їх правильно захистити в країні терору та правового свавілля, який робить режим Зеленського Порошенка. Також роби донати, жми на кнопку спонсорства.